Телемедіа представляє нову розробку в технології сна. Уявіть собі ідеальну подушку для сну аероподушку. Залишайтесь з нами та дізнайтесь про вигідну пропозицію.
AeroPodushka дивовижна, вона дуже м'яка і зручна, вона ідеальна для моєї спини та шиї. Я не міг спати на жодній подушці, а на цій подушці я можу добре виспатись, і у мене не болить шия, не болить спина. Я страждав від болю в спині, болю вище спини, від болю в плечах. Завдяки дивовижній аероподушці я добре сплю. Вона підтримує однаково мою голову і неважливо, я сплю лежачи на спині чи на боці.
Ласкаво просимо в мою експериментальну кімнату. Я хочу провести експеримент для тебе. Хочу, щоб ти побачила на власні очі ефективність аероподушки у порівнянні з поролоном, пір'ям та синтепону. Як витримують навантаження мікрокульки аероподушки?
Так, цікаво.
Дивись, я на дно поклав яйце.
Ага, я бачу.
Так, зверху наповнювач. Його дуже-дуже багато.
Так, це цікаво.
Дивись, чотирьохкілограмова гантеля. Бачиш?
Так.
Готова побачити?
Я бачу.
Я починаю. Один, два, три, чотири. О, яйце розчавлено. Робимо висновки. Поролон не витримує навантаження. Перевіримо наповнювач подушок. Пір'я. Я зафіксував. Увага! Ти готова?
Так.
Я відпускаю.
О, все розлетілось.
Не витримує навантаження і навіть наполовину.
І ці подушки майже у кожній оселі. Ні.
Отже, давай спробуємо наступний ще один тест. На цей раз синтепон. Готова? Поїхали.
Знову розчавлено.
Тести невдалі, зовсім не підходять.
Я згодна з тобою.
Останній тест з мікрокульками аероподушки. В подушці чотири мільйони мікрокульок. Вони дуже легкі, як сніжинки.
Тепер яйця.
Вниз кладемо два яйця. Засипаємо аерокульками. Зараз подивимось, що вийде. чотири кілограми. Гантеля. Тепер дивись, що відбувається. Ти можеш переконатись, що аерокульки витримують навантаження чотири кілограми. Дивись, два яйця залишились цілими. Он як.
Так, я бачу на власні очі. Дійсно, вони витримують навантаження.
Отже, ви все бачили на власні очі. Вибирайте, як спати, на якій подушці спати. Вибір за вами.
AeroPodushka дивовижна. Вона м'яка, зручна, вона ідеальна для мого сну.
Я дисконтна картка модна, для покупок супергодна, дуже швидко я зростаю і кишеню поповняю.
Хочеш постійно купувати товари зі знижкою? Легко! Подзвони нам, зроби покупку і отримай безкоштовну дисконтну картку. Для власників карт. Спеціальні ціни, акції, знижки на другий товар.
Дисконтна програма «Телемедіа» «Все в сім'ю».
Дмитро, я раніше ніколи не бачила аероподушку. Вона така м'якенька, легка і надійна. Я вважаю, що така потрібна кожному. Сьогодні я буду спати на аероподушці.
Я згоден з тобою. Якщо ваша подушка вас не влаштовує, у вас болить шия, вам треба спробувати аероподушку. Це найкраще рішення, якщо ви бажаєте добре виспатись. Ваша сім'я заслуговує її. Першої ж ночі на аероподушці у вас буде ідеальний сон. Я гарантую. Ви кожного вечора збиваєте подушку перед сном, щоб виспатись. Замучились прокидатись з занімілою шиєю, погано висипаєтесь. Вам терміново потрібна нова подушка. Це подушка нового покоління в технології сну. Ім'я їй AeroPodushka. AeroPodushka наповнена сорока мільйонами частинок, які легкі і дуже рухливі. Уявіть собі, що вони легкі, як сніжинки. Коли ви відпочиваєте на зручній подушці, ваша шия та спина знаходяться в правильному положенні. Вона має сучасний і зручний дизайн. Вона розроблена спеціально для вашого комфорту. Плюс вона має еластичне гіпоалергійне покриття для шкіри.
Вам дають гарантію повернення грошей. Ви не ризикуєте, а вона варта того, щоб її купити.
AeroPodushka дивовижна, вона дуже м'яка і зручна, вона ідеальна для моєї спини та шиї. Я не міг спати на жодній подушці, а на цій подушці я можу добре виспатись, і у мене не болить шия, не болить спина.
Придбайте прямо зараз подушку за ціною, яку ви бачите на екрані. Вам нема чого втрачати. І пам'ятайте, ви завжди можете обміняти товар протягом чотирнадцяти днів з моменту придбання, згідно закону України про захист прав споживачів. Але це ще не все. Зателефонуйте, замовте подушку прямо зараз і отримайте другу подушку абсолютно безкоштовно, доки вони є у наявності. Пам'ятайте, що кількість обмежена. Дзвоніть саме зараз.